Грається вживу.
І, і, без, і без ударної установки.
Повністю вживу. Це о.
Я то вже другий. Ну що, готовы?
Всегда.
Ай-яй-яй, у меня потные руки, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, у меня потные руки.
Все, нормально, работают. Поехали.
Ай-яй-яй.
Готовы?
ЦО?
Раз, два, три, четыре. Хоп! Екологічний.
Коли ти по вулиці гуляєш, коли ти на роботу поспішаєш, ти на це уваги не звертаєш, коли повітря легенями вдихаєш, тисячі машин поряд проїжджають, тисячі машин, гази випускають, мільйони машин, випускають гази, не допоможуть нам навіть протигазів. Ти бачиш це кожен день, вдихаєш це щодня, отрута для твоїх легень, короче тобі життя. Ти бачиш це кожен день, вдихаєш це щодня, отрута для твоїх легень, короче тобі життя. Дихають бабусі, і я також.
Та маленькі діти, всім поголосити, хочеш здоровим жити, треба кудись діти, повітря нас усіх вбиває, серце забиває, мір ще не знає, здоров'я втрачає, втрачає, втрачає.
Якщо хочеш, вихлопи машин, проти повітря, легені садить, поки людство здоров'я втрачає, втрачає, втрачає. Ти бачиш це кожен день, вдихаєш це щодня, отрута для твоїх легень, короче тобі життя. Ти бачиш це кожен день, вдихаєш це щодня, отрута для твоїх легень, короче тобі життя.
Така от не дуже весела, але драм-н-бейс пісня про те, що автомобілі таки засоряють тут нам все, засмічують все.